Печера Кришталева, Тернопільська область. Кришталева печера – це вимита 20 мільйонів років тому підземними водами гіпсова система ходів, що має безліч розгалужень. Загальна її протяжність 23 кілометри, з яких на екскурсійний маршрут доводиться близько 2,5 кілометрів. Печера Кришталева знаходиться в селі Кривче Тернопільської області. Вона відкрита для туристів і ніякого спеціального обладнання для відвідин не потрібно. Цього разу я відвідую цю печеру не вперше. Я тут вже була декілька разів і тому досить спокійно себе відчувала. Але коли була в печері перший раз, то, чесно кажучи, мені було трохи лячно. Я переживала, чи вистачить мені там повітря, а якщо вимкнуть світло, а я вже відійшла від входу на 1 чи 2 кілометри, а якщо я раптово зверну з маршруту і там загублюся, а чи є там привиди? Так, і про таке я думала. Але з кожним наступним моїм візитом в Кришталеву печеру всі ці страхи розвіювалися, і я ще більше захоплююся цим неймовірним підземним царством. Спочатку ми йшли метрів 500 вперед по вузькому коридору, але печера електрифікована. Головне, треба уважно дивитися, щоб не задіти головою нависаючі брили, які зненацька з'являлися за поворотами. Дихається в цій печері дуже комфортно. Протягом року температура повітря тримається 10-12 градусів, вологість майже 95%. А далі, коли ми вже дійшли до старту маршруту, на нас чекала таємнича кільцева прогулянка по залах самої печери з візерунками на стелях, кристалами і кажанами. Протяжність туристичного маршруту 2,5 кілометри. Як же мене вражає краса цієї печери? Фото та відео не передадуть те, що ми побачили. Кристали виблискують, і завдяки їх блиску печера отримала назву Кришталева, хоча в дійсності порода її гіпсова. Кожен зал має свою назву. Крім лабіринтів коридору, в печері є великі зали, покриті білосніжними, а також різнобарвними кристалами вторинного гіпсу, що надає їй нереальної краси. Кришталева печера навіює спогади про казки і легенди, про містичних істот, що мешкають в скелях і ущелинах. Тут на кожному кроці погляд зупиняється на чудернацьких рельєфах, що виринають з темряви. На стінах в розщілинах можна побачити зображення кам'яних тварин або якихось нереальних істот. Тут твоя уява малює різні сюжети. Гра світла і тіні утворює настільки несподівані композиції, що твоя фантазія мимоволі переносить тебе у світ дитячих казок. Саме так я колись уявляла тридев'яте царство, читаючи дитячі казки. На стінах іскряться, переливаються мінливими барвами кристали. Від цього кам'яного квітника неможливо відірвати погляд. Тут в кожному залі можна стояти та милуватись дивовижною красою, яка відкривається перед нами. Посвітивши ліхтариком, милуєшся видом стрибаючих кристалів по стінах печери. Ось заради цього варто потрапити сюди.
Я кожного разу для себе відмічаю, як дивно тут відчувається час. Мені здається, що пройшло лише хвилин 15, а насправді вже промайнуло 1,5 години. Так, для мене тут час зупиняється. В цій печері дуже дивні відчуття. Ти розумієш, що ти реально глибоко під землею, можливо, вже на кілометр чи два від входу. Зв'язку немає. Оточуючі тебе інтер'єри дуже незвичні. Також ти розумієш, що за межами освітленого маршруту, ліворуч і праворуч, повна темрява, яку ти частково бачиш в отвори бічних відгалуджень. Але в той самий час тут так цікаво і спокійно. Можна прожити все життя в Україні і так не дізнатися, що приховує від нас наша земля в своїх надрах ось вже мільйони років. Іншого життя не буде. Подорожуйте і любіть свою Україну вже сьогодні.